Сьогодні Юлія Володимирівна Тимошенко жорстко сказала, що вона не буде зраджувати своєму слову і буде боротись за незалежну Україну проти американського і європейського впливу. Тобто вона не буде в четвер голосувати за те, щоб НАБУ і САП лишилися незалежними. А знаючи, яка вона, так би мовити, досвідчена політик, то мені, чесно кажучи, здається, що багато людей може не проголосувати, і в результаті зал не проголосує. Тим паче ходили чутки, що якихось 70 людей зі «Слуги народу» не буде голосувати, бо бояться, що їх буде доганяти НАБУ. Станом на зараз, ви особисто, як ви відчуваєте, є шанс? Чи президент просто скаже, ну я ж вніс, а Верховна Рада не проголосувала, чи я сторож брату своєму? Ну.
На 99% впевнена, що голосування буде і воно буде успішним. Цей парламент ніколи не був суб'єктним. Він прямо і завжди робив те, що йому каже Офіс президента. По ньому можна робити, відповідну індикацію, напевно, того, наскільки це є щира позиція Офісу президента. Але я думаю, що вона є достатньо щирою станом на зараз, як була достатньо щирою з тим, щоб дуже швидко заветувати цей законопроект. Ніхто не очікував такої реакції від партнерів, які завжди закривали очі на проблеми з демократією, на відкат в питаннях реформ, дуже багатьох численних насправді. І ніхто, очевидно, не очікував і вулиці. І вулиця стала фактором. На це теж треба зважати, і на це будуть зважати народні депутати так само.